Він народився та виріс у Тернополі. У дві тисячі першому створив гурт «С.К.А.Й», який став популярним не лише в Україні, а ще й в Росії і Білорусі. Усі тексти пісень він написав сам. На його рахунку такі хіти, як «Тебе це може вбити» та «Подаруй світло». Сьогодні незмінний вокаліст гурту Олег Собчук живе і працює у Києві. З перших днів він стояв на Майдані Незалежності та підтримував право українців на гідність. Нещодавно шанувальники музиканта вперше почули російську мову із його уст. Так він звернувся до народу у ролику «Україна єдина», аби привернути увагу до складної ситуації в державі.
Неважно, на каком языке ты разговариваешь. Главное, о чем ты разговариваешь. Мы все украинцы. И это наша земля.
Собчук у нашій студії. Олеже, доброго ранку. Нещодавно ти, окрім того, що знявся в проєкті «Україна єдина», ще організував свій флешмоб і запросив прихильників для, для участі у створенні кліпу.
Доброго ранку.
І вийшло так, що кліп, по суті, зняли українці. Що з'явилася ідея і, і як знімалася?
Та, ну, на жаль, ідея з'явилася з цих всіх таких сумних подій. Ось, на жаль. І просто ми дуже раді, що люди відкликнулись на наш клич і підтримали нас. І їм самим це було цікаво. Це не просто, це, це не, це не кліп, це просто відео, така нарізка, просто з того, що присилали люди.
Ти в соціальних мережах розмістив заклик.
Люди самі виходили, е, з ним, яка була умова вийти, стати на фоні назви свого міста, з написом «Ми разом, ми вместе» і все.
Угу.
Багато було.
І п'ять-десять секунд відео. Було, я вам чесно скажу, було багато і присилали не лише з України, присилали з Лондона, з Токіо, з Німеччини, ще Бог знає звідки, розумієте, просто вийшло так, що в нас концепція просто нашої, нашого відео – це саме об'єднання України, саме,
Угу.
Південь, захід, схід.
та, тобто Україна, тобто і, і саме ці, ці, цей матеріал між, з інших, інших країн змусив нас зробити ще другу версію, якщо буде, <laughs> якщо буде у нас достатньо матеріалу.
Єдине і неподільне.
Дуже багато приходить. А стосовно цього, можу сказати, що в цьому кліпі є п'ятдесят шість відеопланів, сорок шість міст. Це шість міст, шість планів міста Київ, два Харкова, два Сімферополя, три Вінниці і дві Одеси. Ось.
Скажи, будь ласка, стосовно цієї ситуації, зараз багато хто з артистів, звичайно, говорить перш за все про Крим. В тебе там, я впевнений, є друзі, є шанувальники, ти з ними спілкуєшся, яка ситуація?
Спілкуємося по, через соціальні мережі, через нашу групу.
І що тобі, що тобі розповідають?
Та розповідають, невтішні, невтішні речі розповідають.
Які думки панують?
Їх абсолютно ніхто нічого не запитує. І, ну, я вам чесно скажу просто від себе, що такої спланованої масштабної брехні я ще в житті не бачив. І ніхто, напевно, світ не бачив такого.
Люди не бояться залишатися в Криму? Ну, твої друзі чи знайомі, вони не кажуть, що будемо переїжджати до Києва чи до інших міст України. Як вони реагують?
Я пропоную, наприклад, я останніх три дні спілкувався з одною дівчинкою, вона дуже налякана, і я їй кажу, якщо тобі нема куди, приїжджай. Приїжджай, тобто вона налякана, я, я не можу, я, я нічим не можу допомогти їй, окрім того, щоб просто запропонувати їй звідти поїхати, тому що я не можу сам повпливати на ту ситуацію.
Ми
Ми запитали наших глядачів, чим розповідають друзі, які мешкають у Криму, як змінилось їхнє життя за останні кілька років. І ось які відповіді отримали. Мирослава Лібер пише: у мене подруга у Криму, так вона збирається виїжджати, і знайомі також не хочуть в Росію.
Також Елена Мальцева написала: у меня есть много друзей в разных городах Крыма, я была постоянно с ними на связи, они счастливы, у них радость, наконец-то появилась вера в завтрашний день.
Ленара Соловьева: я живу в Крыму, я не хочу Россию, моя мечта на сегодня – Крым, Украина, мирно и без войны. У меня депрессия страшная, да и не только у меня, у всей семьи мы любим тебя, Крым, и никому не отдадим.
Скажи, будь ласка, Олеже, я знаю, що ми разом вместе, це пісня з нового альбому «Край неба».
Угу.
Він створювався під час останніх подій, чи трішки раніше його вже задумали?
Він створився протягом трьох років взагалі, і ми е, стабільно видавали пісні, які е, входять в цей альбом. Ось. І, якщо чесно, та альбом вже готовий давно.
І коли було буде...
Просто, ну, його...
Перед презентація.
Ми, ми хочемо, ми хочемо якось, ну, це, ви розумієте, вихід альбому – це радісна подія.
Угу.
Ну, а останніх, останніх е, три, навіть чотири місяці, то я б не сказав, що
Ну, тобто зараз не до цього.
Я не можу.
дуже радіс, радісно якось на серці.
Не можу не запитати, як жінка, часткову мобілізацію оголошено було в Україні. Ти готовий поповнити армійські резерви України?
Якщо буде треба, готовий. Моє, я чесно сам е, далекий від зброї, ось, але якщо буде треба, звісно.
Угу.
Саме зараз час соромитися запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якобс Монарх». Святослав Вакарчук заявив, що він готовий їхати до Криму з концертами. Ти не хотів би виступити в Криму?
Я вже відіслав, я ще півтора тижні тому Славку Вакарчуку відіслав смс, що Скай готовий.
Готовий, поїдете.
сто відсотків.
Ну що ж, будемо чекати на нову інформацію.
Дякую тобі за твою позицію.
Нагадаю, що у студії «Сніданку» був лідер «Скай» Олег Собчук. Дякуємо за розмову.